Дивіться, друзі, покормив, який вже зарибок на жовтень місяць буде. Ну, кормляться тільки коробчики, амурчики. Якщо чесно, товстолоба я ще не бачив. Ну, бачив його давно, вони ще були зовсім маленькі. Але цих тут прям зовсім багато. Зараз перейдемо на інше місце, покажу, що вони роблять, коли я їм корму даю. Дивіться, тупо перевертають мох і болото. А о, може вам буде видно. Не дуже видно, звісно. Ну, все чорно, все в рибі. Зараз попробую ближче підійти. Просто весь метр тридцять глибини і весь в товщі риби. Знаєте, що саме цікаво? Саме цікаво подивитися, скільки його вийде в відсотках виживаємості на цьому ставу і попробувати цей відсоток збільшити. Знаєте, це можна сказати такий собі як челендж. Як постаратися набрати максимальну їм вагу. Я думаю, це буде дуже цікаво. Тому, друзі, на кінець жовтня місяця, мабуть, тому що погода ще показує, буде тепло, риба ще хорошо кормиться. Будемо після середини жовтня спускатися. І буде в нас короп, амур і толстолоб.